Міні-футбол з кожним роком стає все популярнішим. Цього разу взяти участь у турнірі зголосилося одразу 44 команди з цілої області. Наймолодшим гравцям 13-14 років. Вони кажуть, футбол – це любов на все життя.
Ну, я люблю футбол, тому що я граю це вже дуже довго. Ще я, може, ще з 7 років, навіть раніше, з 4 років почав це грати. І мені дуже подобається цей вид спорту. Сьогодні я тут, тому що я вирішив, що це щось нове, цей чемпіонат, що я люблю грати в футбол, але так навіть буде цікавіше пограти проти інших хлопців, яких я навіть ще не знаю, і просто позмагатися, яка команда найсильніша в нашому місті.
Здоровий спосіб життя, можливість зміцнювати своє тіло та загартовувати дух, а головне – не думати про шкідливі звички. Ось що, на думку організаторів, дає цей вид спорту. До речі, від справжнього міні-футбол відрізняється.
Поле, на якому грає футболісти, це є 40 метрів на 20 метрів. Кількість учасників, які можуть перебувати на полі, це є 5 чоловік з однієї команди. Ворота, знову ж таки, є меншими, ніж в настоящому футболі. Відрізняється він швидкістю та технікою всіх спортсменів, які перебувають на полі.
Все про футбол знають професійні гравці. На Богдана молодші учасники дивляться із захопленням. Для них це приклад наслідування. Адже юнак вже тривалий час грає за кордоном в складі «Динамо Дублін».
Є хлопці, які дуже можуть засвітитися по світу. Просто з України трошки важко виїхати, але якщо б вони виїхали, вони б грали в вищих лігах Англії, Іспанії. У нас є дуже хороші футболісти, є база для цього, але дуже важко виїхати просто з України.
Втім, ці змагання суворо не судять, адже головне не перемога, а участь.
Найважливіше командний дух. Команди зібрались з різних категорій, дуже сильні. Команди боролись до самого кінця, не покидали надії. Дітям ми робили, звичайно, великі поблажки, судили все правильно.
До речі, кошти, зібрані під час турніру, підуть на закупівлю спортивного знаряддя для одного з притулків.